Познайомилися, при яких обставинах, як кохання спалахнуло?
Е, ну, от, бачите, оце, оце винуватець зайшов.
І чому так довго спростовували?
Е, Олег Любінський, який є директором Ш В С М, Школи вищої спортивної майстерності. Е, це було два роки тому, я якраз зі Штатів летів, пам'ятаєте, я був в Штатах, ну, от, і Олег мені дзвонить, каже, слухай, каже, там наша, каже, Підгрушна разом з дівчатами взяли срібло, каже, треба нагородити. Я кажу, яка Підгрушна, яке срібло? Я зі Штатів лечу, ну, уявляєте, тут перельоти, то все, ну, от, якраз на вихідних. Ні, давай, я це, давай буду. Ну, кажу, добре, ну давай будемо нагороджувати. Ну, от. І це вівторок, по-моєму, було, я тільки в понеділок прилетів, і зразу вона теж, Підгрушна, теж вертається з змагань, теж прилетіли з Ханти-Мансійська, а от, і з Києва якраз теж бусом приїжджає, вона замучена, я таки замучений. От. І підготували як там подарунок, підготували квіти, от, і вона зайшла, і от так от воно і, і бабахнуло зразу.
Познайомилися.
І те, що кажуть, що немає кохання з першого погляду, ну, це неправда, буває. Воно сталося, і воно отак от і відбулося. І з двадцять четвертого числа ми вже пішли на каву з нею, і отак от, от вже два роки.
Закавувалися.
А підготовка до весілля вже йде?
Накавувалися. І, знаєте, є проблема. Ну, як проблема? Ну, це те, що бий посуду.
Це на щастя, це на щастя.
Yes! На щастя, дякую. Е, само собою, що йде, ну, ви знаєте, що на, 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 на всі суботи зайняті, тобто я маю на увазі десь так, тут так, якийсь бум пішов весільний. От. І, ну, само собою, що йде підготовка.
А журналістів запросять?
Познімати хіба що.
Ні, розкажіть краще,
Ви в Тернополі
Це
де, да.
У вас буде традиційне в українських одностроях чи чорний костюм, біле плаття?
весілля, весілля, весілля. Ні, ні, не в українських односинах, це буде нормальне, звичайне весілля.
Тут в Тернополі.
Без, в Тернополі, само собою, в Тернополі, це буде без, без там, ну, вибачте за, за сленг, без пантів, без нічого. Ну, звичайне, нормальне таке світле, гарне весілля.
Вінчатися будете чи?
Будемо.
І вінчатися будете.
Будемо.
А що таке?
А чому ви так приховували, що минулого тижня? Я просто не можу зрозуміти.
Е, пояснюю чому.
А зараз
Тому що в понеділок я Оленку відправив, вона полетіла в Норвегію, бо їй ще бігти три етапи. Ну і ви розумієте, що якби, ну, зразу сказали, її би просто не було би, як вона тренувалася, по-перше, цей тиждень, той, що був. От. Ну і їй треба завершити цей сезон. Це зараз Норвегія, і потім Сочі, потім Ханти-Мансійськ. Тобто їй треба добігти, і все ж таки я плекаю надію, що вона залишиться в десятці найкращих біатлоністів світу, і для того просто, знаєте, скажімо так, от, оберігали трошки. А зараз, я ж, я ж всім казав, кажу, дайте пару днів, дайте в понеділок. От я її відправив, тепер говорю.
Ну, ви ж були неодноразово бачили вживу її забіги, ну, чи проходження, я, чесно кажучи, не, не володію термінами так спортивними.
Камера цілому виглядає.
Ви вболівали, ви були на трибунах, правда?
Був.
Як ви її підтримували, коли вже вона фінішує?
Ну, як, як то відбувається? Я, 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 я більше не на трибунах, бо, бо у мене акредитація на всі.
Я коли дивишся на них, як це відбувається?
<laughs> Бо, чесно скажу так, от за тих пару років я вже сам став якби членом збірної, знаєте, всіх знаю, з усіма дружу, прекрасні стосунки. Ну, от, і я в основному не на трибунах, а навіть там поближче. Там є сектора, там де, де, або на стрільбище, але, знаєте, останнім часом я просто туди не виходжу, я намагаюся десь так дивитися, або є така кімната для... Ну там взагалі воно не ВІП рахується, але там стоять комп'ютери, там стоять, можна спостерігати, телевізори, там якась кава, отаке от. Ну, от, намагаюся там бути, бо я дуже хвилююся, знаєте, коли вона біжить, от, і коли вона стала чемпіонкою, то я вдома вболівав, знаєте, і добре, що вдома. Бо я дуже стрибав, було купа емоцій.